Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Четверо людей загинули внаслідок обстрілів Херсона. Під вогонь потрапив автомобіль з людьми. Внаслідок вибуху снарядів легковик загорівся. Пожежу загасили. У згорілій автівці виявили тіла двох чоловіків. Ще дві жертви росіян – літня жінка та чоловік. А також відомо про постраждалого херсонця. Його доправили до лікарні. А вночі росіяни обстріляли корабельний район Херсона, вдарили з тимчасово окупованого лівого берега, атакували житлові квартали. На місцях влучань виникли пожежі. Крім того, внаслідок вечірнього обстрілу знеструмлено частину мікрорайону Острів. На місці працюють аварійні бригади.
Собака вон поранилась, лапы поранила. 3 часа ночи хорошо, был хороший прилет один. Ну, вроде как двойной такой хлопок был. Это было в 3 часа ночи. Это, потом мы вообще еще не спали. Я посмотрела в окно сюда, вот в эту, как его, в веранду. А смотрю, что у них там двухэтажный дом, и на втором этаже все что-то, ну, какое-то горит. Что-то горит, ну, отблески. Я тоже позвонила в пожарную. Но пока они приехали, крыша уже вся горела огнем. И перекинулась вот на следующий дом.
Напередодні російські війська обстріляли собор у Херсоні. Армія агресора вдарила по центральному району міста. Внаслідок ударів у соборі пошкоджено фасад, вікна та вхідні двері. Постраждалих немає.
Був здійснений прильот на територію Свято-Успенського собору міста Херсона, в результаті чого було пошкоджено вхідні ступеньки, а саме балясини. Пошкодження зазнали також фасадна стіна, були вибиті вікна, і в основному це було пошкоджено вхідні металеві двері.
Ще двох неповнолітніх 15-16 років вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Про таке повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Повернути додому підлітків родинам вдалося завдяки співпраці з Save Ukraine. Нині діти в безпеці, їм надають необхідну допомогу. Посадовця Верховного суду України, який виправдовував агресію Російської Федерації, викрила СБУ. Він заперечував суверенітет України і пропонував віддати росіянам південні регіони. Крім того, зловмисник пропонував розпочати новий наступ на Україну для захоплення Львова та сусідніх регіонів і сподівався на швидку окупацію Росією українських територій. Йому вже повідомили про підозру. Тепер симпатику росіян загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Украина без моря вообще не может, это ничто.
А да вы что, так наша Одесса, а Одессу куда?
Это уже не наше, я же поэтому тебе и говорю. Я же тебе про это и говорю.
Да, ничего себе.
Ты не хочешь понимать никак. Об этом же разговор идет.
Ничего себе, так может и Херсон, и Одесса, а, понятно.
А потому что, да, весь юг, потому что отсюда ближе к Молдавам, к Приднестровской Молдавской Республике.
Шо ж. Ну, чтоб корабли НАТО, если что, не плавали и не угрожали.
Да, абсолютно верно.
Одна людина загинула і четверо поранені. Минулої доби ворог 5 разів вдарив по цивільному населенню Донецької області. Армія агресора зосередила вогонь на трьох населених пунктах. З артилерії обстріляли Торецьк. В Авдіївці ворожі снаряди поцілили в приватну оселю. У Покровську пошкоджено інфраструктуру. Російські військові зайшли в дачний масив поблизу Авдіївки на Донеччині. Однак вуличних боїв у місті наразі немає. Про це сказав очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він не підтвердив інформацію про просування росіян в Авдіївці та вуличні бої. Нагадаю, що окупанти активно намагаються захопити місто від осені минулого року. Попри втрати, росіяни постійно штурмують позиції наших військових на цій ділянці фронту. Пошкоджені будинки та присадибні ділянки у поліції показали наслідки ворожих обстрілів Запорізької області протягом вихідних. За дві доби поліція зафіксувала майже 250 російських влучань. Під вогнем окупантів були населені пункти Пологівського та Василівського районів. Противник гатив із реактивних систем залпового вогню та артилерії. Використовував авіацію та безпілотники. Більшість влучань у домоволодіннях місцевих мешканців. Зупинили пострілами. На Буковині затримали ще трьох чоловіків, які намагалися незаконно виїхати з України. Вони хотіли дістатися Румунії гірськими стежками через прикордонну смугу. Однак за кілька метрів до рубежу їх затримали. Аби зупинити чоловіків, прикордонники зробили кілька попереджувальних пострілів. Їх доправили до прикордонного підрозділу. Пошуки переправника тривають. Майже 80 бойових зіткнень з ворогом за добу відбулося на фронті. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни атакували на 7 напрямках. Найбільш активно в районі Авдіївки. Окупанти не припиняють спроб оточити місто. Сили оборони відбили понад 40 ворожих штурмів на Авдіївському напрямку. Наші воїни стримують противника неподалік Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбито 14 атак. Українські бійці утримують свої позиції на Херсонщині, попри спроби окупантів вибити наші підрозділи із займаних рубежів.
На Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 31 атаку ворога в районі Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 13 атак поблизу Тоненького, Сєвєрного, Первомайського, Невельського Донецької області.
Бійці підрозділу «Бродяги», які тримають фронт біля Авдіївки, дуже потребують нашої допомоги. Це одна з найскладніших ділянок, і бійцям, де служить і наш колега-журналіст Дмитро Тьосов, потрібні мавіки, РЕБ, антена «Авенджер» та гроші на ремонт безпілотників. Загалом сума сягає понад 700 тисяч гривень. Але ці гроші потрібні, щоб ми спали в тиші і мали ранкову каву.
Вітаю! Глядачі Прямого, можливо, пам'ятають мене як власного кореспондента телеканалу у Миколаївській області, а також воєнкора у тоді ще зоні проведення операції Об'єднаних сил. З 26 лютого 2022 року я трохи змінив професію. Зараз я військовослужбовець Збройних сил України, солдат підрозділу «Бродяги», старший екіпажу аеророзвідки. Сьогодні наш підрозділ виконує завдання на сході нашої країни на дуже важкому напрямку. Ми тут вже четвертий місяць і ми залишаємось надалі. Втім, за цей час, на жаль, частина нашого обладнання була знищена, частина вийшла з ладу. Відновити все це власними силами ми не в змозі. Тому я звертаюся за допомогою до вас, до глядачів телеканалу «Прямий», до народу України. На даний момент нам потрібно 5 бортів, нам потрібна нова антена, нам потрібен захист від ворожих FPV і нам потрібні кошти на відновлення пошкоджених наших бортів. Загалом це величезна сума для нас – 700 тисяч гривень. Втім, я сподіваюся, що з вашою допомогою ми зможемо подолати цей виклик. Заздалегідь дякую всім, хто долучиться до цього збору. Кошти будуть збиратися на мою особисту картку солдата Дмитра Анатолійовича. Я ж звітуватиму за цільове використання цих грошей. Ще раз дякую всім, хто зможе долучитися. Слава Україні!
Арт-простір відкрили в укритті в Кривому Розі. В старому підвалі одного з приміщень зробили ремонт та облаштували його під укриття. Щоб там людям було не так лячно, його модифікували у мистецький простір під назвою «Штольня». Там розмістили виставку як світових, так і місцевих художників. Про реакцію відвідувачів далі в сюжеті.
Єва у свої 10 років вміє малювати, плести бісером та ліпити з глини. А ще у своєму віці бачила не одне укриття. В цьому, що назвали штольня, говорить, не тільки безпечно, а й цікаво.
Укриття біля школи я ходила, ну, в школі <laughs> я ходила своїй, якій навчаюся. Воно більш масштабне, тому що там школа, там потрібно дуже багато дітей, щоб вмістилося. Ось, ну, воно не таке красиве. Дуже мені подобається такий варіант укриття.
Ось також те, що мені подобається, що тут вирішили, саме тут вирішили зробити виставку.
У старому підвалі однієї з будівель ремонт тривав півроку. Довелося навіть заглиблюватись у фундамент. У приміщення провели електрику та водопостачання, облаштували вбиральні, кімнату матері та дитини, встановили старлінк та теплові пушки, а стіни прикрасили картинами художників.
Тут все дуже добре продумано, дуже добре організовано. Це простір для дітей, тому ці картини будуть їх теж надихати на творчість.
Територія умовно поділена на два зали – європейський та місцевий. Серед картин – репродукції відомих світових художників та полотна українських авторів. Біля кожної QR-код з детальною інформацією. Наразі на виставці 33 зимові пейзажі. Навесні експозицію планують змінити.
Чудовий арт-простір. Тут дійсно діти в безпечних умовах зможуть займатися улюбленими справами і відволікатися від рутини повсякденної. Вигляд штольні, начебто десь у Львові знаходишся.
Арт-простір укриття розраховане на 150 осіб.
У нас проходить дуже багато різних заходів. І під час заходу, якщо звучить повітряна тривога, будь-який захід призупиняється і люди проходять до нас сюди в укриття. І в укритті ми маємо змогу допроводити наш захід.
Експериментальне укриття у вигляді картинної галереї має на меті зменшити стрес та заохотити людей спускатися до сховища під час тривог.
Ми бачимо, що в цій будівлі, побудованій ще всередині ХХ століття, такий великий бутовий камінь. Все це дає таку атмосферу, ну, наче казкового замку. І от така трансформація, да, в укриття в арт-простір – це лише пілотний проєкт, і ми такі речі будемо робити і в інших укриттях нашого міста.
Поки що арт-укриття працює лише під час тривоги. Та у планах відчиняти двері арт-простору цілодобово, якщо організують охорону. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.